Що ж, щастя прийшло, звідки не чекала. Під моїм останнім відео одна людина залишила один коментар, який потім сама ж і видалила. Тобто я особисто не мала змоги побачити цей коментар. Але мені сказали. <laughs> Сказали в трьох словах про те, що був такий-то, такий-то коментар. Там було багато, багато слів, тому там начебто був психологічний розбір мене. Але суть була у тому, і це дуже цікаво, мені здалося це дуже цікавим, і я вирішила навіть зробити окреме відео стосовно цього, тому що це, ну, дійсно дуже цікава тема. Тому що людина а, хотіла так уколоти, хотіла так підійняти якесь, не якесь, а конкретне гівніцо і показати його так під прожектор. Тож давайте роздивлятися, ми ж люди прості. Чому ні? Так, що там було? В трьох словах. Коментар, коментар був про те, що а, коли я жила, значить, в Україні, у Києві, то я виглядала більш щасливою, ніж я виглядаю зараз. Тому що, а, на думку тієї людини, у Києві я жила у дуже гарній квартирі, а тут я живу у квартирі, за яку мені соромно, і тому я така якась, і тому щось не так. Що саме, я, я так і не зрозуміла, але, але там було краще, да? Тому що мені соромно. Що я хочу сказати, якщо вже заговорили про сором, да? Що ж, мені дійсно є чого соромитись. Але не квартири. Чому та людина так подумала? Тому що, probably, напевно, що для тієї людини квартира – це важливо. І не осуждаю. Що, ну, що я можу сказати? Для кожної людини є якісь важливі речі, розумієте? Але для мене в тридцять років а, важливим, більш важливим є інші речі, які пов'язані, звісно, що з моїм соромом. Розумієте, нам завжди соромно за те, що для нас має велике значення. І за що мені дійсно було соромно? Дійсно, це був болючий сором. Це коли а, я жила з батьками. Тобто мені було соромно за те, що я жила з батьками у двадцять вісім двадцять дев'ять років. Розумієте? І Да. Тобто, ну що, якщо людина хоче поговорити про сором, я думаю, що треба про нього говорити відверто. Вона хотіла щось знайти, але знайшла не те. <laughs> Ну, тому що не знайшла. Але я вам оце кажу, відриваю від серця. Чому? Тому що, на мою думку, мати, ну, соромитись чогось — це нормально. Але якщо ми вже також почали про це говорити, то ж давайте розбирати все по, по полочкам. Я думаю, що вам буде цікаво, да? Чому двадцятивосьми-двадцятидев'ятирічна людина а, досі жила з батьками? Реально, дуже болюча тема для мене була. Дуже вдячна своїм батькам не тільки зараз, а була у, у той момент навіть, коли жила з ними, не дивлячись на те, що було боляче і соромно від того, того факту, але і тоді була їм дуже вдячна. І зараз дуже вдячна за те, що а, у якийсь складний період мого життя вони підстрахували, і я мала змогу жити в їх прекрасній квартирі і користуватися а, всім, що вони туди збирали, збирали з любов'ю і, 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 і любов'ю. Ну, тобто, ви розумієте, да? Що завжди потрібно бути вдячним. І навіть коли я цей сором відчувала, я розуміла, що єдина людина, <laughs> до, до якої тут можна пред'являти якісь претензії, це сама я. Але коли ми приймаємо якесь рішення, ми його приймаємо, тому що у нас, напевно, що є оці ваги, да, і на одній чаші цих вагів є дещо більш важливе для нас, чим те, що знаходиться на інше. Тобто для мене моя, як, як це називається, автономність є однією з найважливіших речей у житті. Найважливіших, розумієте? Це не те, що я жила з батьками до двадцяти дев'яти чи тридцяти років. А, я в двадцять два поїхала на інший континент, розумієте? У мене немає проблем з сепарації від сім'ї, від слова зовсім. Да? Немає цього питання. І мені подобається бути самостійною, і мені подобається бути автономною. Да, так, все так і є. І коли я, і коли я, як вам сказати, <laughs> приймала отаке рішення, да, тут було дві, дві такі історії. Перше, що мені е, хотілося рівні зуби. Рівні, здорові, красиві зуби. Ні для кого це не секрет, що в Україні це набагато дешевше. Та? Я не буду тут робити себе не зрозуміло що. Вибачте. Не буду робити себе незрозуміло що. Ну, дешевше, дешевше. Я приїхала в Україну, почала лікувати зуби.
Я б могла знайти роботу. Звичайно, ну, після того, як я поїхала з Китаю, я працюю сама на себе. Викладачем англійської мови. Ось. А, ці гроші мені... Тобто, в мене були гроші на те, щоб забезпечувати себе, да, щоб купляти собі одяг, там, їжу, перше, десяте, все таке, подорожувати, коли я це робила. А, але для того, щоб знімати свою квартиру, мені б доводилося би, мені б знадобилось би <laughs> піти на нормальну роботу, на full-time, як це називається, на роботу, яка, ну, ти, ти працюєш. Пішов і працюєш, багато працюєш. Ось. І не зрозумійте мене правильно. Не, не те, щоб я була лінтяйкою, але я знаю, що всі так і думають. Я знаю, і я розумію, коли ти це бачиш, це перше, що тобі спри-, сприпадає на думку. Я б сама б таке думала, якщо чесно. Але коли я поїхала з Китаю, я собі пообіцяла одну річ. Мені було болісно поїжджати, уїжджати з Китаю. Там така історія була, чому я поїхала, не дуже проста. І я тоді, як в серцях, а, пообіцяла собі, що я ніколи більше не буду працювати ні на кого, окрім себе. Все життя, все, все життя, <laughs> п'ять років, як я жила в Китаї, я працювала, ну, там, на школи, да, ну, тобто на когось завжди. І я собі пообіцяла, що цього ніколи не буде. Я почала працювати на себе, і потім, коли, наприклад, я якось літо жила у Парижі, тому що навчалася там у одній школі, і у мене була навіть можливість піти на роботу там. Мені пропонували у школу також. Але я не захотіла, тому що щось, коли ти <laughs> пізнаєш, що таке свобода, вона тобі стає дуже привабливою, знаєте. І вона була для мене більш привабливою, ніж гроші, скажу чесно. Я думаю, що взагалі мені десь пощастило, а десь, ну, і є така ще одна річ, за яку теж мені дуже соромно, але також я вважаю, що мені пощастило. Зараз скажу, що трапилось. Коли я жила в Китаї, я заробляла непогані гроші. Ну, досить непогані гроші. І у мене там також було дуже багато проблем з візами, те, се, п'яте, десяте, мене кидали там школи на бабки. Різне було, чесно, різне. Якщо моє життя розібрати, там, ну, на, <laughs> надовго буде історії. Але якщо так в трьох словах, то я гарно заробляла. А, і могла б, знаєте, заощаджити велику кількість грошей. Мої знайомі там квартири купляли після життя в Китаї і всяке таке. Але коли в мене не було ніяких проблем, і нарешті все було <laughs> нормально з бабками, то я їх витрачала всі на себе. На шмотки, тесі, е- гульки, ресторани. І коли мені щось хотілося собі купити, як молодій дівчині, да, там щось з одягу, чи з прикрас, чи з косметики, там, чи, чи телефон, то я могла піти і зробити це, розумієте? І ось тоді я зрозуміла, що, ну, не тоді, тоді я це робила, зливала гроші, за що мені зараз соромно, да? А могла би заощаджити гроші і купити собі квартиру. Наприклад, соромно мені, да, мені соромно. Але з іншого боку, саме через те, що у мене був період, коли я собі не казала ні, і могла дозволити собі багато чого і дозволяла, саме тому мені це як набридло. Я зрозуміла, що не, не, там нема безкінечного ресурсу щастя, розумієте, що це дуже швидке та минуче щастя від, від утіх покупок, і ти дуже швидко до цього звикаєш, і ти розумієш, що всі проблеми внутрішні, які у тебе були, там, типу, самотність, чи одне, чи п'яте, чи десяте, все це досі там, і ти досі відчуваєш себе нещасною людиною. Ну, або не дуже щасливою, розумієте? Е, ну, не, не змогла я собі тим купити щастя. І зрозуміла, що для себе зрозуміла, що не в тому щастя. І саме тому, що в мене був оцей період, е- я коли поїхала з Китаю, я потім думала, що найголовніше в житті – це подорожі, і щастя – це в подорожах. Потрібно ось десь там постійно кататися, їздити, все таке, і тоді буде щастя. Ну, сталося не як гадалося. <laughs> Трошки я поїздила і зрозуміла, що знову, куди б ти не поїхав, ти береш з собою себе. І, ну, всі ті ж проблеми, і всі ті ж внутрішня пустота, і все те, воно досі там, розумієте? І потім, потім для мене важливим стало, по-перше, вирішити якісь внутрішні проблеми, да, чому я відчувала себе там певним чином. А по-друге, реалізувати себе у чомусь, що мені подобається. По-перше, знайти, що мені подобається, це не так просто, да? А потім ще роз... реалізувати себе в цьому. Це не так швидко, і це потребу... потребує часу. І це потребує вільного часу також, розумієте? І тому, коли переді мною був вибір, чи шукати роботу, таку серйозну роботу, да, і бути в тій роботі, але жити окремо. Чи пожити деякий час з батьками, але виграти, як це виграти, цей, цей час, да. Це був дуже складний вибір, дуже складний, тому що, тому що обидві ці речі, автономність чи, чи, чи знайти все, що я сказала до цього, обидві дуже важливі для мене. Обидві дуже важливі, розумієте? І тому, коли я приймала вибір, для мене це було, да, мені, е, я дивил, мені потрібно було подивитися в очі і сорому, і всьому. Всьому, всьому, всьому. Це було дуже важко. Ось. Але, чесно кажучи, я про це не жалкую. Тому що хто, окрім тебе, захистить твої мрії? Тому що іншим людям фіолетово, що там ти хочеш. Вони, навіть там якісь з твого оточення, близькі люди, їм хочеться, щоб у тебе було все як у нормальних людей, розумієте? І, ну, і все. А які у тебе твої персональні мрії, чого хоче твоє сердечко, знаєш тільки ти. І тільки ти можеш це захистити насправді. І захистити це, це не з піною у рта стояти і щось там комусь доводити, а це приймати ось такі складні рішення там, де, там, де ти, там, де ти <laughs> дивишся в очі всьому, і правді, і болю, і самотності, і, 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 і сорому також. І перешагуєш це через оце все. Це що стосується сорому. Да? Ви спитали, я відповіла. Тому ви розумієте, да, що для мене декорації це не, це не є щось, що, що, за що мені може бути дійсно соромно. Але мені було дуже приємно, звичайно, жити в класній такій квартирі. Тому що, і знову ж таки, я вдячна своїй родині за те, що вони дали мені таку можливість. Ну, правда, звичайно. Але зараз я не відчуваю себе гірше через це. Уж точно. Це, що я хотіла сказати з цього приводу. Людина, розумієте, яка а, намагалася підсвітити це питання, я дуже рада, що є люди, які щось таке пишуть. Тому що, розумієте, а, я коли створювала канал, думала, боже, про що, про що я буду говорити? Але мені не потрібно навіть думати, про що, бо ви мені, ну ви мені, як це сказати, не всі ж пишуть там щось таке. Але люди щось да, напишуть, що дасть якийсь ем, повод з вами побалакати і може розповісти щось, що вам буде цікаво. Цікаво. Ось. Е, людина, яка це писала, да, Вона думала, що вона розуміє і все знає. Але так не буває, тому що коли ми дивимося на щось або на когось, ми завжди бачимо себе. Людина не може побачити того, чого в ній в самій нема. Розумієте? Якщо для людини дуже важливо ось це, там, що подумають люди, яке, яке, яка, яке в мене, які в мене умови життя, перше, десяте, їй в голову не прийде, що у мене може бути зовсім інший біль. Розумієте? Бо у неї цього немає. І я розумію це, я зрозуміла це, коли була така історія рік по тому. Ну, більше, вже більше, ніж рік. Тому у мене був один знайомий, типу друг. І якось через деякий час нашого спілкування він в серцях мені сказав, що да ти взагалі ця, а, коротше, надмінна і сповнена гівном усередині, і все, що ти там кажеш. Ну, а, а чому це, на чому це все базувалося? Тому що я дуже люблю розмовляти. Ось про це все, про все, що я розмовляю, розумієте? Філософствувати, аналізувати, бла-бла. Просто дуже люблю це робити. Я роблю це з усіма і зі своїми друзями також. Ось. І через деякий час він мені сказав, ти оце все розповідаєш, тому що ти хочеш показати, яка ти, наскільки ти краща за інших, що ти більш розумна, більш благородна і все таке. А, тому що він мені спитав, чому ти це робиш, а я сказала, що мені хочеться, щоб люди навколо були більш щасливими і все таке. І він такий, не може бути. Цього не може бути. Ти кажеш неправду, тому що кожній людині, людині пофіг, що там взагалі а навколо, кожна людина просто хоче бути кращою за інших. І ти не можеш хотіти щастя іншим, тому що саме так ти і відчуваєш те щастя, коли ти кращий за інших. Ну, тобто я це послухала і така, ого, <laughs> складна думка, але а, я не знаю людей, які б рефлексували <laughs> більше за мене, якщо чесно. Я завжди, може, спочатку я можу бути агресивно щось сприйняти, захищати себе, але потім я десять разів подумаю, обдумаю всю ситуацію, подивлюсь з усіх боків. І я навіть прикла... не прикинула, а, як це сказати, усумнілась в собі, в чистоті своїх помислів. Та подумала, о Боже, може він був правий, може це все, ну типу я собі понапридумувала, знаєте, а насправді я надмінна і все таке. Я майже в це повірила. А потім я зрозуміла, так саме так світ і намагається забрати вас в себе.
Вас в себе, ну да. І переконати вас в тому, що вигідно світові. Розумієте? Саме так світ вам і розповідає, хто ви. Не може світ розповісти вам, хто ви, бо ніхто не знає, що у вас всередині і який діалог ви маєте самі з собою, розумієте? І коли він це мені все вивалив, значить, я потім подумала, подумала, вже така думала сама від себе відхрещуватися, <laughs> ставити на собі хрест, а потім така думала, стоп. Я згадала всі ситуації, які колись були в моєму житті. І не тільки як я, які, як я вчиняла, да, в тих ситуаціях, а які думки у мене були. Думки, які не чув ніхто. Я зрозуміла, та ні, ніхріна, ніхріна ти, мій друг, не прав. Ага. Ніхріна це не так. І я те знаю, які в мене наміри, мої наміри, наміри. І просто для мене стало очевидно, що та людина, вона не могла в це повірити, тому що ну, в ній цього нема. Звісно, що вона не може в це повірити, вона не може це побачити. Вона бачить тільки те, що їй є в ній самій. Тому і кажуть, я дуже люблю цей вислів, що коли людина щось про вас говорить, це насправді її... Ось бачите, перевіряла це слово і забула знову українську. Confession, ісповідь. Це її ісповідь. Коли людина вас критикує. Так ось. І це все, розумієте? Це, це дві речі, які потрібно завжди пам'ятати. Що що там, як інші бачать вас, не кінець світу, бо вони нічого не знають. Е, намагаюся знайти щось погане в одному, навіть якщо вони знайшли не те, можна потішити інших людей. Якесь гімно, та воно завжди є. Ну не буває без нього, розумієте? Ну якщо ти робиш один вибір, то значить ти е, зраджуєш там цьому принципові. Але якщо ти робиш цей вибір, то ти зраджуєш іншому. Ну ти завжди, завжди ці ваги перед тобою. Ну не буває так, щоб, щоб, щоб все і одразу, розумієте? Ну не буває. І тому то, блін, то, то, то і є нормально. Тому, ну, засуджувати інших людей, от зараз трец, да? Це з'явився, я його почитую, і іноді я вже зрозуміла, що навіть коментувати там нічого не хочу, тому що, ну, з одного боку подивишся, та людина права, з іншого боку подивишся, ну, та людина права, і та має, то, то має місце бути, і то має місце бути, розумієте? І я також дуже люблю цей вислів, що кожна істина – це всього-навсього напівістина. Ну, не буває абсолютних істин, розумієте? Не буває. Тому в кожній конкретній ситуації кожна людина приймає ті рішення, які вон, які вона може прийняти саме в цей конкретний момент, та які потребує її душа, її особистість для її персонального особистого шляху. Все. Ось так.
Тому хочу сказати дякую, велике дякую всім, хто пише мені коментарі гарні і не гарні, тому що якщо не гарні, то можна щось <laughs> потім з якийсь відео з цього скліпати. Тому також дякую. Єдині коментарі, яким я не рада, які я просто видаляю. І цього не буде на моєму каналі. Оце токсичне, так, токсичні позитивні коментарі, які, які вихвалюють мене, але при цьому принижують щось інше. От коли люди, люди мені кажуть, та ти класно розмовляєш українською мовою, дякую, я сприймаю це як комплімент, да? Чи там ти чудова, дякую, це я сприймаю як комплімент. Але коли мені кажуть, українською ти краще, ніж російською, я відчуваю це як, як оцю приховану токсичність. Да? Мені, типу, як сказали, щось гарне, але обісрали автоматично всі, хто розмовляють російською, да? І, і, і мені оце неподобство і гадство не подобається. Або інші якісь порівняння, що о, ти класна, а щось там не класне. Ні, тому що якраз за те я й топлю. За те, що все має місце бути, за те, що <laughs> всі ми різні, і то є ок, і, і то є ок. Да. Дуже дякую за те, за те, що ви дивилися моє відео. Я сподіваюся, що я нічого не забула. Про квартиру, да, напевно, потрібно було б більше сказати. Знаєте, я вам розкажу про цю квартиру. Тому що в мене з неї також не все так просто, але я тут приклала дуже багато зусиль, тут деяких, багато в чому тут був мій особистий рост. Тому, да, відео все-таки про це буде, але згодом. Всім дякую за увагу, люблю, цілую, обіймаю, bye-bye.